Вітаю всіх на каналі. У нас сьогодні таке питання, дуже всім цікаво, а особливо після того, як ми подивились на, на Пуйло, на Путіна. А як буде почувати наша з вами влада себе найближчі, ну давайте рік подивимось, бо вже як ми дивимось, а як бачимо, а осінь почалася досить таки складно для нашої влади. І ну, вже всі задаються питаннями, що потрібно воювати не тільки з ворогом, а з окупантом зовнішнім, але й може пора і з внутрішньою. Тому зараз дивимось рік нашої влади, як вони себе будуть почувати, що їх підтримує, що їм заважає, а як будуть почувати себе. Ну, давайте. Загальний стан, сигніфікатор, як себе почуває наша з вами влада. Перше, дивимось. Ага, дуже цікаво, зараз покажу в карту і потім крупно. Бачите, а такі встромили нашій владі мечі. Ну, я думаю, що це і зупинка фінансування, і вже дуже невдобні питання, які їм почали гучно вголос задавати. Бо вже прийшов час такий і боротися з корупцією, і боротися з схемами крадіїв. Тобто, бачимо, що по дев'ятки мечів встромили в спину нашій владі мечі, зупинили фінансування і відверто вже натякають на те, що пора мінятися, пора щось зробити з тим, що коїться в країні, бо країна вже не може витримувати нашу владу. Добре, дивимось далі. Дуже мені цікаво діяльність нашої влади, її проекти та плани. Тобто, перше, мені цікаво, декларована діяльність. Ну, що вони вам, нам з вами декларують, що вони показують зовнішньо. Обгортка. Декларована діяльність нашої влади на зараз. Ага, колесо фортуни. Ну, колесо фортуни, а бачите, тут норни, теж покажу, а, буде а, на, на відео. А, прийшов час мінятися, а, колесо повертається і зараз вирішується доля нашої влади. А, тому що норни то таке, плететься а, нитка долі і, і є, а, до речі, ножниці, ножиці, які можуть цю ниточку перерізати. І зараз питання, як ще довго буде це колесо обертатися так, як воно звикло. Тобто декларовано дуже хочеться, щоб поверталося, оберталося, як було. Але питання в тому, що, бачите, тут три норни, і одна з них може перерізати цю ниточку. Подивимось, це декларація.
Хочеться, як було. Приховане. Приховане. Діяльність нашої влади, що ми не бачимо. Вона завжди є. Ми всі про це кажемо, але поки що ми, може, не готові, ще не дозріли, не доросли до того, щоб те приховане дістати назовні або, може, боротися якось. Добре, приховане нашої влади. Що від нас ховають? Ну, приховане, вже не дуже приховане, бо карта справедливість вже далі приховувати не получиться. Вже одна рука, бачите на фото, вже одна рука у пащі е, волка. Тобто зараз вже настає момент, е, коли далі ховати те, що є приховане у влади, не получається. Настає цей час, коли е, поряд, е, я нагадаю, е, колесо фортуни, доля обертається таким колесом, коли надалі, так само, як було обертатися і крутитися, не получиться. Одна рука вже потрапила до пащі е, волка. Дивимось, чи буде та справедливість, що буде. Справедливість – це дуже цікава карта, Justice. Давайте подивимось. Те, що буде відбуватися під тиском обставин. Що буде змушена наша влада робити під тиском обставин? Бо, понятно, що декларовано, ми крутимося, крутимося, обертаємось, для вас все працюємо. Приховатися вже не вийде, так як ховались. Дивимось, а що буде насправді під тиском обставин? Зовнішніх, внутрішніх, всіх. Що буде під тиском? Ну, під тиском їм буде важко, до речі, бачите? П'ятірка жезлів на цій карті спалюють відьму. Я думаю, що протягом року, бо ми з вами дивимося на рік, а у влади е, є, є майбутнє, яке вже не, не відвернути, його не уникнути. А, і е, очікують, очікує і вогонь, а, і те, що буде, буде якийсь суд, буде е, якісь, скажімо так, буде складнощі, їм прийдеться боротися за своє становище, за свій стан, за своє положення. І е, поряд з цими картами, що вже випали, я думаю, що в нашу владу очікує дуже вогняний рік, дуже складний рік. А, нагадаю ще раз та покажу, владу нашу прикують, прив'яжуть до стовба, це стовп позору, до речі, я так думаю, в тому числі, і будуть щось від неї вимагати. Наскільки успішно, будемо дивитись окремо. Але я впевнена, що по цих картах, що вже випали, однозначно рік для нашої влади дуже-дуже доленосний, дуже-дуже складний, бо і суспільство, і вже наші західні партнери потребують і справедливості, і змін, і е, щось якось потрібно вже досить красти, потрібно щось робити для країни.
Тому дивимось далі. Як для Путіна дивились, давайте подивимось і для нашої влади. Підтримка влади. Як нашу владу підтримують еліти? Бо вони в нас є, і ми з вами розуміємо, що окрім влади дуже багато людей а, і українців м, різного рівня, а, ну, скажімо так, годуються з тих процесів, що в нас є в країні, в тому числі і з корупцією. Давайте подивимось підтримка еліт. Як нашу з вами владу підтримують еліти. Підтримка є, але вже по шістки мечів почалися процеси, які, скажімо так, вирушили від стабільного берега до змін, до води. Це водяний шлях, це шлях невизначеності, це шлях нового. Тобто все рівно вже йдуть зміни, навіть зміни еліт. Я так, я так розумію, що наші еліти, вони ж не дурні. І вони, коли бачать, що вже складнощі, зі складнощами стикається наша влада, вони зовсім не проти щось якось мінятись, підлаштовуватись, якось вирушати в похід так, щоб все рівно не втратити і в будь-якому разі бути з прибутками. Тому підтримка тут не стільки підтримка, скільки наша еліта підлаштовується, вона а, готова мінятися, вона готова а, на, на, як, як, на походу пере, пере, перебуватися, перебуватися, да? Це правильно українською? Добре. А, у нас наступний пункт – підтримка народу України. Давайте подивимось, наскільки воно, вони тримаються на нас з вами, бо це теж важливо. Підтримка народу України. Ну, тут навіть люди, які не знають карти, по десятки мечів, а народ України вже ту владу порубав би. А, і підтримки тут немає зовсім. Народ України вже зневірився владі, народ України приготував для цієї влади десять мечів. І десять мечів, до речі, це ще карта остання в числовому ряду, бо потім ідуть вже фігурні карти. Це означає, що вже терпець майже урвався. Вже все, вже закінчуються сили і закінчується можливість терпіти те, що ми бачимо з боку влади. Тому я так вважаю, що, дивіться, для еліти вони готові перевзуватися на ходу і бігти поряд а, з владою. Як влада буде мінятися, так і вони будуть бігти по ходу. Вони приготувалися зрушити з місця а, та а, пливти по течії. По шістки мечів це, це ще плити по течії. Але а, тут інша позиція а, з боку народу України. По десятки мечів народ України не готовий далі це терпіти. Дивимось. Мені ще дуже цікаво, так як ми дивилися з вами на пила, підтримка або відсутність цієї підтримки від зовнішніх партнерів.
Бо е, оскільки зараз Україна живе а, дуже сильно в залежності від підтримки партнерів, від підтримки Заходу, а, дуже важливо, от зараз майже зупинилося а, фінансування, знаємо, відтермінували фінансування. Що там з підтримкою партнерів? Не для України, для влади. Дивимось підтримку влади з боку партнерів. Знову мечі, вісім мечів. А, західні партнери, бачите, вони навіть направили а, мечі на владу. Бачите, людина, на яку направлені, націлені мечі. І а, я б сказала, що по цій карті а, наші партнери вже теж урвався терпець а, бачити а, корупцію, бачити крадіжки в таких обсягах, і тому вони їх приперли до стіни. Я крупним планом на, на відео ще раз покажу карту. Дивіться, владу партнери приперли до стіни. А, може, тому і зупинилися зараз, відтермінували фінансування, вже всі новини про це. Тобто наші партнери не готові підтримувати владу в тому виді, як воно є, коли влада з заплющеними очима дивиться, як мінімум дивиться на корупцію, як максимум ми знаємо, що частково влада в цьому приймає участь. Далі. Вплив агентів Р Ф. Я вважаю, що цей пункт обов'язково треба дивитись, тому що це, ця отрута Р Ф, вона все рівно проникає в країну. Ми бачимо колаборантів, ми бачимо а, зрадників, які е, працюють на Р Ф. Тому я хочу витягнути карту вплив агентів Р Ф на нашу з вами владу. Знову ж таки, покажу карту крупним планом потім. Двійка мечів – це союз, а це маска. Дивіться, на карті буде. Хтось ховається, все рівно по цій карті однозначно є е, зрадники, є союзники Р Ф а, у верхівках нашої влади, а, в тому числі, десь воно є. Я сподіваюся, що нас, наша і розвідка, і контррозвідка, і спецслужби, вони їх знаходять, відрубають ті голови е, і будуть знаходити все активніше і активніше. Але, як бачимо, є маска. Тобто зрадники ховаються за масками. Є підступні зрадники, в тому числі в рядах нашої влади. Тобто вплив є. Вплив є, однозначно є ті, хто заключили союз, бо двійка мечів – це ще карта союзу. І потрібно знайти а, те, що ховається. Вовча масочка, дивіться, яка вовча масочка. Далі.
Форс-мажор для влади. Ми дивились форс-мажори для Пуйло. Давайте подивимось форс-мажор для нашої влади. Чи очікує нашу владу протягом дванадцяти місяців орієнтовно, це вже кінець цього року, да, і наступний, якісь форс-мажори. Давайте подивимось. Форс-мажори для влади. Форс-мажори для влади будуть пов'язані з грошима. Тому що зараз, на, зараз у якості форс-мажору на, проти нашої влади будуть виступати професіонали. Я не знаю, чи це будуть професіонали, може ми подивимось окремим розкладом. Я спробую зараз подивитись допом, але я не знаю, чи це будуть форс-мажори для влади в якості професіоналів західних партнерів, бо наразі побачили, що окрім того, що еліта пристосовується і пливе по течії, готова перезуватися на ходу, народ України і партнери західні налаштовані дуже войовничо проти влади. А, ну, підступних зрадників ми побачили з вами, з вами під масками. Але давайте подивимось, що ж там за професіонали, бо мені цікаво, але все рівно для влади будуть не стільки форс-мажори, які вон, якісь зовнішні, скільки форс-мажори у вигляді професіоналів, які будуть е, протистояти цій владі. Так. Я думаю, що ці, ці професіонали підвісять нашу владу, бо це карта підвішений, це карта блокування можливостей, це карта в тому числі, коли неможливо рухатись. Бачите, він підвішений, це класика. Тобто я думаю, що по, по цьому, цій сполуці якісь професіонали і якісь професійні дії підвісять нашу владу ногами доверху і, як мінімум, обмежать можливості розкрадати, можливості робити те, що було до цього. Наша влада опиняється в ситуації, коли а, рухатись і а, рухатись так, як вона рухалась, а, обертатись так, як вона оберталась, і красти вже буде можливості все менше і менше, тому що карта підвішена – це зупинка, це підвісили за ноги і вися, висить собі хтось і чекає на, на, на приговор, на вирок, на те, що буде. А, тобто, як мінімум, я сподіваюся, що е, наша влада зіткнеться протягом цього року з тим, що її підвісять і обмежать її можливості. Це добре. А давайте подивимось останній пункт, як ми дивились на Пуйло, актуальність нашої влади, цієї команди для України, тому що тридцять років незалежності України і тридцять років майже ми з вами з тією самою владою. Вони міняються як колода, але та сама колода, ті самі, ті самі обличчя. Давайте подивимось. Ми бачили, що Пуйло має, має зіткнутися з п'ятіркою монет, з втратами та поразками. А давайте подивимось актуальність нашої влади і що його очікує з боку історії, наскільки воно історично актуальне. Наше то владне коло. Ну, дивіться, я думаю, що а, незважаючи на те, що влада буде робити якісь поступки, якісь, а, ну, скажімо так, не, не кардинальні, але зміни, а, будуть якісь прийматись документи, будуть прийматись якісь, е, з, то, що буде виглядати як зміни, як реформи, як е, е, крок назустріч, тому що очікує і суспільство, і е, західні партнери. Ну, вони пушисті, пушисті, так, хочеться так виглядати. І вони ще є. Мені б дуже хотілося вам сказати, що тут я побачила такі зміни, і все, ми, влада зміниться, ми побачимо чесних, чесних людей, відданих Україні, але, на жаль, поки що по помірності ми будемо дуже-дуже поступово рухатись до змін. Але кінцева, кінцева картка очікувана вказує на те, що час спливає для нашої влади. Все рівно красти, красти вони будуть, але і їх час, їх позиція йде на убиль, йде до того, що їх час спливає і вони мають піти, в тому числі, як, як ми дивилися з вами до Пуйла, то точно так же, скажімо так, спливає поступово час цієї влади. Але підсумково я скажу, що ми ще протягом року ми не побачимо тих змін, кардинальних змін, коли з'являться просто чесні, віддані люди. Я вам дуже дякую за, за вашу увагу. Я прошу вас, підписуйтесь на канал, ставте, ставте ваші подобайки, ви цим допомагаєте просуванню каналу, просуваєте тому, щоб як можна більше людей отримали допомогу в часи невизначеності. Я консультую за донати на З С У. Дякую вам за увагу.